Вітаю всіх! Я хочу повторити розклад по Україні. Я не буду робити по кожному місту, мені не хочеться цього робити. Але по Україні питання пряме задаю, прямо, прямо цією колодою, яка найточніша в цьому питанні. У травні, у травні, беру травень, у травні двадцять п'ятого року буде зменшення обстрілів по Україні шахедами і всім іншим по відношенню до квітня місяця. Давайте так брати. У травні буде зменшення обстрілів шахедами, ракетами України по відношенню до квітня місяця. По відношенню до квітня. Так. Тепер дивимось. Це по відношенню до квітня місяця. Травень тільки почався, якщо що. Це вам так, к слову, для дуже розумних. Четвірка жезлів. Тобто, по відношенню до квітня, в травні очікуємо менше якогось гімна. Це відповідь так. І дивіться, тут виходить двійка мечів, тобто воно заходитиме в певний момент зменшення. Коли? Весь травень очікуємо. Тенденція по кожному місту різна. Це тенденція по Україні. Наголошую, там, де є обстріли, звісно, така тенденція. Кожне місто розглядати, як вийде. Харків я вже дивилась, повторю пізніше. Кажу так. Тепер давайте глянемо ось так шахедами. До кінця травня буде зменшення обстрілів шахедами по відношенню до квітня двадцять п'ятого року. По шахедам саме. Дивіться, зміни, відповідь так. Страшний суд. Це зміни трансформації серйозні. Відповідь так. Це відповідь дійсно так. Угу. Ворог веде розвідку, а потім кидає какахи. Ось розвідка небезпеки, тобто його цікавить певні моменти. Певні. Зміна ситуації. Багато думок, розмов про це йде.
Дуже багато і, в принципі, ситуація вийде в якийсь момент в русло, тому що зараз знову ці розмови. Ви розумієте? Чим більше розмов про ці перемир'я, нюанси, на, ці, на цьому фоні більше летить гімна, якщо ви не побачили. Чим менше розмов про перемир'я, про мир, про всяку цю чушь, ну це чушь виглядає. Тому, як є. Коли не було цього всього, воно летіло набагато менше, було набагато спокійніше. Тільки пішов в новинах сир-бор, оці всі вкиди, пішла жопа.